Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами говоримо про RollerCoin, про пазл, який почався вчора, і про інші супутні події. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Записую це відео одразу з вами на початку дня, тому забираємо бонусний хпшки. Е, так, пазл. Він розпочався вчора. І е, зараз ви бачите, ось так давайте зробимо. О, тепер ви бачите повний перелік нагород, які були у нас від учора. Зараз е, моя сіточка виглядає ось таким чином. І е, я планую, е, з цього, я не знаю, що я планую, напевно, заберу всі потужності і, можливо, мені ще раз випаде ер ес те. А ось тут я все ж таки планую забрати ось цей майнер. По-перше, він синенький, голубенький, це мій улюблений колір. І він і потужний, і в нього п'ять бонусних відсотків. Звісно, що ось ці я не брати не буду. По-перше, в мене і не вийде стільки вкладати в цей пазл, а по-друге, не хочу я і потім крафтити їх, вони дуже довго в мене стоять, це дуже-дуже багато потребує все ж таки вкладень. Але ось цей один я планую забрати. Так, вчора я вже закрила завдання з відкриттям боксів, так, там, де було три, дванадцять і, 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 ось, три, дванадцять і тридцять вісім. Один раз мені випало непогано двадцять п'ять, і далі, в принципі, бокси були такі два, три, тобто я не сильно пішла в мінус і саме і змогла закрити тридцять вісім боксів, ще в мене і непоганий залишок лишився. Е, значить, більше боксів я точно відкривати не буду, і м, буду грати всі ігри, і, можливо, буду крафтити деталі, тому що і... Та що таке? О. Тому що і збираються в мене майнери на крафт, і е, мені потрібні ці, ці детальки, тому, тому буду крафтити. Е, і, можливо, обміняю ще ось ці три rlt, якщо у мене десь якась монета, окрім полігона, який я збираюсь виводити вже сьогодні. І ні, соланку я теж міняти не буду. А напевно, більше в мене нічого не вистачить. А, і біткоін в мене, можливо, вистачить, але теж міняти не буду. Ну, не знаю. Можливо, в мене буде три rlt на обмін, а можливо, ні, то залишу це на останок. Гонка, яка у нас вчора розпочалась з затримкою, а потім знов вона у нас скинулася, потім знов почалась. Я таки не зрозуміла, що там відбулося, але в нашому чаті писали, в офіційному чаті писали, я переклала в наш чат, що розробники бачили цю проблему, як вони будуть її вирішувати, я не знаю. Значить, гонка у нас триває за виграш ігор і відкриття боксів. В мене зараз тридцять п'яте місце за рахунок саме тих боксів, які я відкрила для пазлу. Ну, а далі не знаю. Деталі мені потрібні, Тому, можливо, за сьогодні ще дограю щось і просунусь, чи просто втримаюсь на цьому місці. Звісно, що перше місце я брати не буду. Зараз у нас ще триває лендінг-розпродаж, і починався він зовсім з інших цифр. І з досвіду нашого чату можу сказати, що крафт цього майнера дешевий і виглядає він потім досить привабливо. Давайте ми на це з вами подивимось, скільки коштує крафт і який майнер вийде потім. Можливо, зараз хтось з вас і вирішить ще докупити, тому що починались цифри зовсім інші, і так, ви подивіться, це досить непогані пропозиції. Навіть ось тут вже, маючи його е, синім, тобто купивши лише чотири, ви вже будете мати непоганий відсоток і непоганий, е, непогану потужність. Далі, так, я б, напевно, собі б до епіка робила, якби в мене була можливість, і ціни взагалі і на деталі, і на сам рецепт крафту досить-досить низькі. Тож, якщо у вас є ікс ар пі, то можете подивитись на цю пропозицію, вона ще триває. Ще у нас зараз триває пропозиція крафту. Майнери на крафті досить привабливі. Якщо у вас є зайві частинки або ось ці майнери, до прикладу, цей випадає у нас зараз з пазлу, цей, можливо, у вас таки є. Зробіть такий крафт і, по-перше, і майнер постоїть у вас трошки, а по-друге, потім на спалювання можна його спалити. Все ж таки, як я і казала, що такого майнера вигідніше спалювати, ніж одного ось такого. Так, крафт ще буде у нас два дні, ну, один день і шість годин, і ви можете встигнути зробити декілька варіантів. Так, щодо загальних новин, RollerCoin анонсував, що буде, він працює над своїм застосунком, і у нас уже у деяких користувачів в чаті почали з'являтись пропозиції для встановлення застосунку, особливо мені ще ніде він не втрапив, тому я не можу вам показати, як це виглядає. І, але не лякайтесь, якщо ви побачите на головному екрані RollerCoin саме цю пропозицію, тому що вони над цим працювали, працюють і скоро це має запрацювати вже на офіційній основі. Також з'явилась додатково перевірка при вході з різних пристроїв. У мене то на телефоні, то на планшеті перед заходженням в RollerCoin з'являється така собі перевірка на людину я чи ні, чи взагалі мій ай пі-адрес. Я не знаю, що вони перевіряють, тому що воно дуже швидко проскакує. Я бачу просто, що в мене з'явилась додаткова перевірка, і потім я без перешкод потрапляю на свою сторінку. Це ніяк не вплинуло на мою гру, і єдине, що от Це з'являється, коли я перемикаюсь між пристроями. Ще раз нагадаю, що якщо у вас один аккаунт і ви граєте з телефона, з планшета, з комп'ютера, можна, нічого страшного не буде, бо нещодавно хтось про це питав, чи буде за це бан. Ні, не буде, тому що ви граєте на своєму аккаунті і лише різні пристрої, це нормально. Так, ще я хотіла подивитись з вами сьогоднішнє завдання. Дуже багато завдань зараз з стіни задач. Вкотре вам кажу, що я нічого не виконую. Іноді заходжу, ну, заходжу я кожен день для перевірки, чи з'являється якесь опитування, чи ні, але воно в мене з'являється один раз на тиждень або на два взагалі, тому більшість часу я просто не закриваю ці завдання, я їх купую. Тому що мені обов'язково необхідно закрити ось ці двадцять п'ять завдань за тиждень, щоб забрати всі ер ес те і всі ха пе. Це я для себе вирішила, щоб максимально просунутись по сезону і забрати ер ес те для крафту, тому що в мене все ж таки дуже багато бажанок, які я маю скрафтити, і для цього мені потрібні ер ес те. Тому іноді я купую завдання з стіни, але купую їх тільки у тому випадку, коли це економічно вигідно. Тобто, якщо тут у мене сім rlt, звісно, що я це завдання скіпаю, і я вже їх не прокручую, тому що це взагалі пуста трата коштів, і я краще заплачу за ось таке завдання два rlt, по факту мені повернеться один нуль сімдесят п'ять, тобто я витратила один двадцять п'ять на виконання завдання. Або якщо я витрачу один впустую, далі буде ще одне завдання з стіни задач, і мені все одно воно не вигідне. І один rlt я потратила на, на повітря по факту. За сьогодні і за завтра мені треба закрити п'ять завдань, і одне я точно сьогодні виконую, це зіграю п'ятнадцять ігор, і ось чотири завдання в мене зависає. Вирогідність, що завтра мені випаде класні чотири завдання, дуже мала, тому мені сьогодні треба виконати ще хоч щось, і, можливо, я все ж таки відкрию кейси. А от давайте з вами зараз і відкриємо ці три кейси. Вони мені нічого не дадуть в пазл, але дадуть мені це завдання, і ми подивимось, наскільки е, кейси це казіно, і дуже велика вірогідність, що я просто втрачу зараз ці всі шість rlt. Чи скільки там, п'ять дев'яносто вісім? Так, раз і три. І, як ви бачите, це все було витрачено впусту, і можна було просто його купити. І от такі нюанси, вони завжди е, викликають дилему, чи треба купувати завдання, чи треба його проходити, чи треба відкривати. І ось в такій ситуації дуже важко вам щось радити, коли ви в чаті питаєте або в коментарях, що робити. Не знаю я, що вам написати на це, тому що це все програш. І ви або свідомо витрачаєте кошти і е, йдете на виконання завдання, або зберігаєте їх і не витрачаєте. Але зараз, виконавши це завдання, я йду вже в зага... воно йде в зарахування загального заліку. І ось тут є той нюанс, коли вам необхідно зважити всі за і проти. І ніхто вам не порадить краще, ніж ви самі не продумаєте, на що воно вам, чи вартує це дійство того фінального, фінальної нагороди, яку ви можете отримати, чи ні. Тому ще раз наголошую, що думайте про все самі, зважуйте, прораховуйте і тільки потім щось виконуйте. Отже, дякую, що провели час зі мною. Сподіваюся, що ваші результати кращі, ніж у мене, і бажаю вам успіху. Дякую за кожен лайк, за підписку, за коментар. Обіймаю і до нових зустрічей!